І так, друзі, всім привіт! Під час перебування в Болгарії поділюся з вами плюсами і мінусами цієї країни. Хочу сказати, що я приїхав сюди спонтанно, не вникаючи глибоко всі нюанси та не вивчаючи цю країну. Для мене було просто в пріоритеті, що було недороге житло та близько біля моря, тому що я планую працювати онлайн. Що я хочу сказати, що раніше ніхто не думав їхати в Болгарію після повномасштабного вторгнення в Україну. Тому що це відносно небагата країна, тут не було і немає соціальних виплат. Вона входить в одну з найбідніших країн Європи. Але ситуація дуже помінялася. Зараз дуже багато приїжджає і приїхало українців. І не просто українців, а багатих українців. Це видно по їх машинах. Українці починають купляти тут нерухомість, відкривати бізнес. Біля мене збудували п'ятизірковий готель українські бізнесмени. І відповідно ціни на нерухомість починають рости. Також ціни на продукти теж не є дешеві. Це пов'язано з тим, що сюди приїжджають якомога більше багатих людей. І відповідно вони готові платити. Ну і ціни ростуть. А також Болгарія в 2026 році входить в Євросоюз і переходить вже на євро. Відповідно, мають всі ціни бути як в Європі. Зараз ця ситуація впливає великим мінусом на корінних жителів Болгарії, тому що тут заробітні плати не є високі, а ціни ростуть. Тому, якщо ви, друзі, хочете приїхати в Болгарію і працювати по власній спеціальності, розраховуйте на те, що вам тут будуть платити не дуже багато. Якщо ви хочете тут жити добре, без фінансової якоїсь подушки, без відкладених грошей, вам тут робити нема чого, тому що тут буде дуже сіро і скучно, як кажуть. З плюсів ще таких, що тут житло ще поки є недороге. Наприклад, я знімаю ту саму квартиру біля моря за ту саму ціну, що я знімав у Львові. Але з часом комунальні послуги будуть також тут рости, і комунальні послуги не є дешеві. Легалізація тут дуже швидка, практично мені за 30 хвилин зробили таку спеціальну бумажку, називається закрил, та де я можу тут перебувати в Болгарії легально і навіть влаштовуватись на роботу. Ще один плюс – те, що в Болгарії дуже тепло, дуже тепле море, дуже класний клімат, клімат оздоровчий. Тут легко переноситься жара, тому що тут є гори і море плюс сонце. Тепла зима, але трохи вітряна. Я переїхав сюди з Польщі. Якщо порівнювати Болгарію з Польщею, ну, якщо так чесно порівнювати, ну, це є трохи небо і земля. Болгарія виграє тим, що тут є море, що тут є курортні місця, гарні пляжі, гарні ресторани, кафе і всякі розважальні штуки.
Але якщо заробляти гроші і жити хочете добре, тоді вам краще жити в Польщі. Тому що в Польщі набагато кращий рівень життя. Наприклад, в Польщі середня заробітна плата – це 6-7 тисяч злотих. І це ви працюєте на роботі до 4 години. В принципі, за 3 тисячі злотих ви можете винаймати квартиру в хорошому районі, з хорошим ремонтом, і сюди ще й входять комунальні послуги. 1,5 тисячі десь вам йде на тисячу півтора на продукти, і у вас 3-4 тисячі залишається на одяг і на власні там потреби. Вот. Тобто ви будете жити комфортно для себе в Польщі. Якщо у вас є голова, ходите на роботу, да, мозги, то ви будете комфортно проживати в Польщі, тратити лише на себе. Якщо у вас в сім'ї працює двоє, то ви ще й зможете щось відкласти, і у вас буде ще вільний час після 4 години, наприклад, займатися собою, проводити час з сім'єю або розвивати ще паралельно власну справу, як я це робив в Польщі. Тому якось так. Польща мені також ще подобається тим, що там все нове, дороги, тротуари, газончики рівно підкошені, нові транспортні засоби. Ну, одним словом, ти бачиш комфорт. Але знову ж є одне але, де українці починають з Європи втікати, чомусь переїжджати в інші країни, з таких країн, як Польща, там, Німеччина, Чехія, тому що там зараз прикручують гайки, почали більше контролювати українців, наприклад, в Польщі з першого там числа, травень, червень, червня місяця вийшов закон, де мають провірити кожного українця, чи він працює, і має кожен українець податися на карту побуту. Вот. Тому от така от ситуація.